Доброго дня, друзі! Доброго дня, любий вчителю! Продовжуємо серію розмов з майстром Овеном Стефаном. І сьогодні ми поговоримо про егрегори. Я думаю, що це питання турбує багатьох. Сьогодні з нами майстер Овен Стефан і я, учениця Академії майстра Овена Стефана Оріна. І перше питання цікаве, що таке егрегор? Бо я думаю, що воно не всім зрозуміле.
Я знову хочу повідомити тим, хто не знає, я пишаюся своїми учнями. Вони всі неймовірні. І ми довго готувалися з Оріною до цієї, цієї публічної зустрічі. Звісно, що ми спілкуємося. Я дуже щасливий, що вона приєдналася до цього формату. І це її ідея поговорити про саме егрегори, і тема надзвичайна. Дуже багато з, е, біля цієї теми е, нісенітниць реальних, просто профанації. І це має сенс. Так має бути. Бо сама структура і природа егрегора, вона спонукає те, щоб ми не знали правди про нього. І я не так давно переглядав певні лекції дуже відомих в світі магів, які, ну, не розуміють, з чим вони мають справу, на превеликий жаль. Тому ми будемо спиратися на наші дослідження, дослідження наших груп. Ми неодноразово і працювали і з темою егрегорів, і в нашій академії ми опрацьовуємо цю тему вже на третьому ступені, але про це, напевно, ми поговоримо трошки пізніше під час цієї бесіди. Отже, природа егрегора, давайте, це, звісно, енергетична структура, польова структура. Це енергетичне, якщо хочете, поле, поле, яке спирається на поєднання свідомостей, і ці свідомості поєднуються не завжди добровільно. Частіше за все вони поєднуються недобровільно. Є кілька різ... різновидів, будемо казати, започаткування егрегорів. Ну, почнемо зверху. Є егрегори, які прийшли до нас з Всесвіту. Таким є найзнаменитішим, одним з найпотужніших і древніших егрегор війни.
Про нього можна пару слів буде сказати трошки нижче. Але це прийшлий, засланий, як кажуть, козачок, на якому побудувався фундамент і епохи війн, і епохи поработіння. Є егрегори місцеві, тобто це верх, низ піраміди спирається егрегор вулиці, егрегор будинку, егрегор сім'ї, егрегор роду, егрегор фамілії, егрегор народу, міста, села, містечка, школи, університету, дитячого садочку, і там приєднуються всі несвідомо, створюють ці егрегори, і таким чином людина причеплена до величезної кількості егрегорів, про які вона навіть думки не має, але вона в них входить. І уявіть собі, що з самого початку ми народжуємось, вже стаємо частиною егрегору. Тут нас провели обряд приєднання до якоїсь релігії, до будь-якої, і ми вже в потужному планетарному егрегорі якоїсь релігії. Нас не запитують, чи готові ми бути іудеєм, християнином, мусульманином, будь-ким. Ми по рішенню роду, батьків, традиції нас туди поклали. І ми приєдналися. По своїй структурі енерго, будемо, по енергетичній структурі, це паразитарні сутності. Хоча я звідусіль чую думки, без егрегорів не можна, вони необхідні. Брехня. Без егрегорів можна. Наша академія це доказує. І жити без егрегорів набагато ефективніше. Так от, щоб повністю відповісти на е, запитання, що ж таке егрегори, по суті, це міцелійна грибниця. От, тобто егрегори переплітаються один з одним, вони мають структуру розвинуту. Якщо ми візьмемо маленький грибочок і викопаємо його корневище, ми отримаємо сто п'ятдесят, двісті, а то й триста кілограмів коренів. Так і егрегор розповсюджується, росте і збільшується. Але це паразитарна е, структура енергетична, яка має, будемо умовно, природні непоходження, а є ще егрегор фашизму, егрегор комунізму, егрегор банківської сфери, фінансів, егрегор стихії води. Це коли свідомості людей поєднуються в одну потужну енергетичну структуру, яка теж є, по суті, фільтром, прокладкою і паразитом в нашому спілкуванні з грошима. Можуть бути ми і гроші, а у нас ми, егрегор, банківська система, фінансова система, податкова система і потім тільки гроші. Тому ми про це теж, напевно, пізніше поговоримо більш детально. Але зрозумійте, що якраз ці системи енергетичні, які ми називаємо егрегором, паразитують на, на нас і по більшості незаконно.
Ну, от ви відповіли на моє наступне запитання, чи пов'язані егрегори між собою. Я розумію, що пов'язані і тісно.
І є що про це ще сказати. Ем, егрегори не тільки пов'язані, вони підтримують одне одного. Якщо ми, ми продивлялися е, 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 на наших роботах з егрегорами, досліджуючи і вивчаючи ці структури, ми піраміду егрегорів, яка підтримує рабство. Туди увійшли не тільки егрегор війни, найбільшими егрегорами, які, до речі, підтримують війну, було православ'я, християнство. І ми здивувалися, тепер вже ні. Тепер, коли ми більше дослідили, нам зрозуміло чому. Але егрегор рабства, він співпрацює і взаємопоєднаний. Не дивуйтесь, егрегор не тільки фінансів, а й фармації, а й медицини, а й освіти. І багато-багато інших не менш потужних егрегорів підтримують егрегор рабства і систему рабства в нашій цивілізації. І от тому вони, це аби на одній галявині росли опята, мухомори, білі гриби, інші, і вони переплелися, але вони отримують енергію з одної галявини, з нашого світу. І ці, і прийшлі, і ті, яких ми створили, вони всі абсолютно паразитарні е, структури. Колись був один такий випадок, був за роки, роки мого існування нашої школи, прийшов, прийшла людина, і він вже з рішенням прийшов: я не буду у вас навчатися, тому що у вас немає егрегора. Я був не тільки здивований, я був шокований. Людина, ти йдеш в озеро і, і відмовляєшся йти в озеро, тому що там не є, не є піявок, які тебе будуть поїдати. Він просто не розумів, захарастили йому свідомість оце о, псевдознаннями про егрегори. Е, да, дійсно, я завжди заявляю і зараз повторю, це важливо. Наша академія свідомо з самих початків, з часів Лімурії, ніколи не мала і не буде мати егрегора. Є енергетична структура, яка дає доступ до знань, дає доступ до інформаційного поля планети, до хронік Акаші, яка дає захист додатковий нашим учням і ще багато що дає. Підсилює і так далі. Але це енергетична структура. І той, хто дійсно бачить і досліджує, той бачить, що дійсно так і є. Ми не створювали паразитарну структуру егрегора і не, і не плануємо створювати. Створюється вона легко.
Коли є два, дві-три людини, вже маленький егрегор, який накачується енергією, і він вже гігантський. І, напевно, для розвитку нас, аби ми були якоюсь е, релігійною організацією і е, агресивно себе розвивали, то, напевно, що нам би потрібен був егрегор. Він би допомагав нам чіпляти, е, сам би насичувався, і ми би з ним більш ефективно росли. Але ми ростемо зовсім іншим шляхом, природнім. До нас притягуються серцями. Ми, у нас вхід там, де й вихід. Тобто ти захотів – увійшов. Ти захотів – вийшов. Ми не обмежуємо свободи, тим більше свободи волі, волі, волевиявлення. Ми не стоїмо з кнутом «займайся», ми даємо знаряддя ловити рибу. А вже рибу ловите ви, ви її готуєте так, як вам подобається, ви її їсте тоді, коли ви голодні, і так далі. А, і це вже не про егрегори, це про свободу, про дійсно, про справедливість, про, е, якщо хочете, терпіння, про смиріння, про співчуття, про знання, про закони Всесвіту, на які ми і базуємось. Ну, це ми трошки відволіклися від егрегорів, <laughs> продовжимо.
Дякую щиро за вичерпну відповідь. Хотілося б почути, а який вплив на людину егрегорів? Як саме от ті паразитарні егрегори впливають? Як вони от шукають той зв'язок через тіло, душу, через тонкі тіла? Як це відбувається?
Ми, коли заходимо з морозу в будинок, нам тепло. І тепло – це як егрегор. Ми знаходимося в ньому. Наприклад, ми знаходимося в егрегорі християнства чи якоїсь іншої релігії, і ми, або любої. І біля нас там так звані однодумці, які нам підтримують якийсь комфорт. І, звісно, ми себе відчуваємо певний час, а можливо і завжди, і цілі життя досить комфортно в, цьому, в межах цього егрегора. У мене був такий е, е, учень, ну він і є, слава Богу, е, живий, здоровий, який не міг, він, будучи належним до егрегора е, країни Ізраїль, е, єврейського народу, був невідчепний від християн. Його відчіпляли звідти чотири рази, він знову повертався, йому подобалось там. Ну, отак він прикипів якимись минулими життями, десь, можливо, по кармі він був дотичний настільки до християнства. Можливо, він бачив колись, як розп'яли Христа, і то його так зачепило, не знаю. Тому егрегори чіпляють всіма можливими способами. Як маніпулюють? Егрегор фінансів, це буде зрозуміло найбільше. Людина працює все життя, практично двадцять чотири на сім, для того, щоб мати собі де спати, їсти і трошки відпочити. Це і є рабство. І для того, щоб отримати свободу від цього егрегора, я скажу, що, скажете, є мільярдери. В них своя ступінь рабства фінансового. І з них, з цих мільярдерів легко робляться і мільйонери, і в злидні їх теж досить легко опустити егрегорові. Тобто егрегор маніпулює. Зараз егрегор води маніпулює людством якістю води. Ми чим далі споживаємо все менше е, якісну воду. Нам все більше всього додають якихось, якоїсь хімії, якихось добавок в цю бутильовану воду, сам пластик і таке інше. От і йде маніпуляція. А коли ми, от у мене був такий випадок, да, я коли почав від, свій шлях від'єднання від егрегорів, спочатку від християнства, потім думаю, через мить всі релігії мають піти, всі егре, а потім всі егрегори. Що відбулося? Я жив в місцині, де дуже погана вода навіть з криниці. Зі скважини вода досить брудна, загажена залізом і все таке інше. Її пити не можеш. І тут, як тільки я це зробив, через два дні сусід каже, а чого ти не береш? Воно у нас джерело п'ятдесят метрів від твого будинку. Іди бери, чиста вода, питна, ідеальна. Ми брали аналізи багато разів, а на, показники надзвичайні. Ось з егрегором я працював з водою, і ось я працюю з водою без егрегора. Моя сім'я почала пити практично цілющу воду не без всяких зусиль. Просто я вийшов з, з усіх егрегорів. Що відбувається? Е, ми не через цю перетинку між Богом і мною егрегор. Навіщо? Молитва застряє в егрегорі, егрегор нею харчує, і егрегор вирішує, яку молитву віддати в реалізацію, яку ні. Така чиста маніпуляція. А коли я напряму з Богом, і я знаю, що між моїм серцем і Богом немає відстані, ми єдині, то де там поміщався той егрегор гігант? От. І ці маніпуляції перестають бути. Ми, можна так собі уявити, що у нас були е, поставки з, через посередників. Тепло через посередника, вода через посередника, фінанси через посередника, молитва через посередника, їжа через посередника, все через посередників. Ми при... І ця ланка, і нам все ставало дорожче і менш якісне. Бо посередник що робить? Де краще і більше заробити. І ми, прибирав, прибравши цей шар посередників, ми напряму Переза-, перезакладаємо угоди, перескладаємо напряму з енергією води і отримуємо більшу якість. З фінансами ми працюємо напряму, ми вирішуємо, скільки працювати, скільки заробити і як використати, не дивлячись на систему фінансів. Ми вже стаємо поволі менше залежними від системи фінансів. Да, ми виконуємо закони країни перебування, і тому до нас немає зачіпок і є впливів додаткових. Але ми собі вирішуємо не е, важко працюючи заробляти кошти, а ми працюємо в задоволення, робимо улюблену роботу, наприклад, і отримуємо максимальний фінансовий достаток. І таким чином, позбавившись цих посередників, ми отримуємо вищу якість життя. Отак це працює з егрегором.
Зрозуміло, щиро дякую. І тепер найважливіше, як розірвати стосунки, стосунки в лапках з егрегорами, як звільнитися від їх впливу і, напевно, дуже важливе питання, тому що егрегор християнства надто міцний, як вийти з-під його впливу, чи є існують якісь практики, що людям робити, куди звертатись?
Ну, досліджуючи...
Тут багато питань в одному, прошу вибачення.
<laughs> Да, да. Да, нічого, це, це найголовніше і найболючіше питання. Якщо люди нас почули, то е, вони зададуть собі ці запитання, і причому всі одразу, можливо, ще й більше. Тому ми, друзі, очікуємо від вас запитання і, можливо, продовжимо тему в наступній нашій бесіді. Але зараз, е, як ми вирішили це питання? Мені стало в певний час зрозуміло, що нас підключили до егрегорів, не запитуючи нашої волі, і нас не питали, ти хочеш, я тебе приєднаю до егрегора християнства, до егрегора води, до егрегора дитячого садочку, міста, на, на, нації, народу, країни і так далі. Мене ніхто не питав, але мене автоматично включали, включали, і десь свідомо, десь несвідомо ми приймаємо, не кажучи ні, оце використовувалось, не кажеш ні, значить да. І на цьому нас всіх ловили. Тобто волевиявлення наше враховувалось якось. Не, зо, не на сто відсотків. Тобто не кажеш ні, значить так. Тому, тобто, мовчання – знак згоди. І тут я вам скажу, друзі, навчіться говорити свідомо ні. Повернемось до егрегорів. І я зрозумів, що проявлення нашої волі ми можемо від'єднатися від усіх егрегорів одночасно. І наше, тут в допомогу приходять наші янголи-охоронці, так звані, і наше вище я. Ми на рівні іменем нашого ісконного вищого я, ми маємо можливість і право роз'єднати себе з егрегорами. Як це виглядає?
На, на найскладніші у нас е, відносини в наших місцинах з егрегором православ'я, християнства, там ми і хрещені, дехто й вінчаний, а декого багато разів там ховали по християнському обряду в інших життях. І у нас купа канатів іде до цього егрегора, зав'язані в різні вузли, з різними людьми і таке, і таке інше. Так от, якщо ви хочете спостерігати за цим процесом, ви побачите, що ви стоїте, і від вас іде десятки, сотні, а може й тисячі канатів до різних егрегорів. Ви просто маєте забрати, прибрати ці канати від себе. Не треба атакувати егрегор. Миром. Адже вас вдалося обманути, і ви на якомусь рівні таки дали мовчазну згоду, не сказали ні. Тому ви просто, проявляючи свою волю, можете по одному ці енергетичні зв'язки прервати з егрегорами. Можете просто, якщо ви нічого не бачите і не відчуваєте, можете проявити свою волю і перевіряти на відчуттях, маятником вийшло, не вийшло. От. І ви маєте на це право, і це головне в цьому акті. Ми на третьому ступені академії, з усі... ще жодна, жодна людина, були ті, хто сумнівалися, що треба це робити, але всі прийняли, ну, якщо хочете, це такий собі, ну, десь в чомусь обряд, процедура. Будемо казати, процедура звільнення від егрегорів. Але нещодавно до нас е, дійшла, дійшло розуміння, акт другий, який ми почали практикувати недавно. Ми маємо право не просто бути від'єднаними від цих егрегорів, ми маємо право на повернення всіх енергій, які ці егрегори незаконно, не зовсім законно у нас забрали за всі втілення, за, в усіх життях, в усіх світах, в усіх вимірах, в усіх часах і в усіх просторах. Єдине, дорогі друзі, коли ви це робите, будь ласка, врахуйте, що якщо ви стоїте вранці і приймаєте душ, то ваша, е, ваш потік води з душу, умовний, стане в десятки тисяч разів більш потужним і можна постраждати фізично. Тому і тут, якщо ви постійно до вас доходять енергії і від планети, і від вищих сил в звичному для вас режимі, то коли ви будете повертати собі енергії від егрегорів, да стільки багато, да різних, то може бути важко для вашого фізичного тіла. І тому, щоб всі процеси в вашому житті і далі проходили гармонійно, просіть, щоб вам повернення відбувалося в гармонійному для вас режимі, щоб ви, щоб ця хвиля не знесла ваше життя. Тому тут треба бути обережним. Ми це враховуємо на третьому ступені академії, коли це робимо, і тому проводимо це все толерантно. Тому, будь ласка, я призиваю всіх, е, бо не вдалося нам одномоментно відключити все людство від егрегорів. Це вже з нашого боку була би не зовсім законна дія. І тому ми вирішили діяти таким чином, що ті, хто е, вирішує так, ми допомагаємо пройти е, саме звільнення від цих жарких і палких обіймів цих паразитів, які називаються так загадково егрегори. Отже, слово класне, от, але, знаєте, можливо, і слово глисти комусь подобається. Але, тим не менше, <laughs> за ним ідуть паразитарні сутності. Отже, ми маємо собі розуміти, що це, самі вирішити, чи ми далі в полі цих егрегорів будемо жити, чи ми хочемо таки отримати свою ступінь волі, свободи, незалежності і отримати її.
Я хочу з дозволу вчителя поділитися такою історією, він прокоментує. Почула її на просторах інтернету, для чого маму не пускають під час обряду хрещення до храму. Тому що мама своїм біополем захищає дитину, і дитина не попадає під вплив того егрегора. Тому церква дуже гарно, акуратно маму, ніби вона нечиста під час пол-, після пологів п'ятдесят днів не пускає на обряд хрещення. Як, як можна то прокоментувати? Значить, аура мами міцніша? Чи як?
Ну так, і мама має силу, дитина знаходиться в полі мами, і егрегор таким способом маніпулює, адже не, не тільки в християнстві жінку там в якісь певні епізоди вважають нечистою і обмежують в певних правах. Маму після народження перевоцерквляють, тобто в момент виходиться народження дитини, мама звільняється від впливів егрегорів, а потім сама добровільно йде в воцеркор, <laughs> іде до лону егрегора своєї релігії знову. Отже, тому тут, звісно, егрегори досить мудрі, досить потужні. Воювати з ними не раджу, але зрозуміти, і яким чином ми можемо звільнити світ від егрегорів взагалі. Я думаю, що це теж питання, які зараз наші глядачі задають собі, слухаючи нашу розмову. Е, перше, ми зробили світ, в якому буде комфортно жити.
Ми попросили створити цей світ, і е, деякі, ну, велика кількість мілких егрегорів, зрозумівши, що їм таки пора рано чи пізно покинути цей світ, пішла. Пішли деякі навіть потужні егрегори з планети, з самої планети, не з системи. Прибрав свої лапіщі егрегор війни, але він в системі, зацепився за Юпітер і там сидить, і впливає здалеку. От, але ем, вони, їх віра в себе похитнулася. Багато мільярдрічна історія панування егрегорів, вони зрозуміли, що вона підходить до завершення. Тому я хочу звернутися е, до наших глядачів. По-перше, популяризуйте цю, цю бесіду. Люди зрозуміють, що таке егрегори, і проявлять свою волю. І просто коли е, стадо як, воно пасеться там, де є їжа. І коли цьому стадові не буде їжі тут, воно буде шукати іншу галявину, інший світ, де буде нова їжа, нова трава, і ця стадо егрегорів просто саме має покинути наш світ. Я не думаю, що ми маємо воювати, ми маємо відмовитися їх від їх послуг і просто не давати їм можливість харчуватися собою. Як це робити? Ну, звісно, думки, звісно, емоції і, звісно, свідомий вибір і навчитися говорити «ні».
Це дуже мудра порада навчитися говорити ні. <laughs> Насправді, дякуючи академії, дякуючи вчителю, чудеса в моєму житті таки стались, і я навчилась говорити ні. Так що ще раз хочу подякувати за навчання, хочу подякувати за цікаву розмову. І я думаю, що якщо у глядачів будуть запитання, ми зможемо продовжити навіть і ту ж саму тему розвивати.
Так. Тут є про що поговорити, тим більше я знаю, чому Аріна саме цю тему обрала для першої нашої зустрічі в цьому форматі, тому що їй була самій надцікава тема. Вона була у нас авангардом, коли ми розбиралися з егрегорами, і вона багато що і сама розкаже нашим глядачам. Тому чекаємо, друзі, від вас е, ваших запитань. Можливо, ви підкажете теми, які вам не менш цікаві, чим тема егрегорів. Ми вас щиро обіймаємо, вітаємо, ну і чекаємо на наступні зустрічі. Нагадую, кожної неділі ви можете бачити о десятій годині бесіди з майстром. Це новий формат, це, напевно, біля десятої нашої бесіди. Ви можете подивитися ті, що були в минулих, вони теж, я сподіваюся, цікаві будуть вам. Ну і кожної неділі ми знову зустрічаємося. Дякую. Дякую, Аріна.
Щиро дякую глядачам, дякую вчителю. Щиро дякую.
Дякую. Дякую.